Впродовж доби окупанти завдали 415 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, 7 авіаційних ударів по Славному та Гуляйполю. Надійшло 3 повідомлення про пошкодження об'єктів інфраструктури та автівки. Мирні жителі не постраждали.
278 безпілотників різної модифікації атакували Кушугум, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Малу Токмачку і Новоданилівку. 126 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного, Новодарівки.
Також ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. На Гуляйпільському напрямку воїни відбили 6 ворожих атак противника поблизу Привільного, Вільного Поля та в напрямку Новополя. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили 6 ворожих штурмів в напрямках населених пунктів Степове, Малі Щербаки та в районі Жереб'янки. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна побачити знищення пілотами окремого загону «Крила Омеги», засобів зв'язку і особового складу противника, що перебував в місцях скупчення та в укритті.